Через декілька тижнів я отримала запрошення в одну компанію і там почала стажування. За перший місяць стажування я заробила $500. Це при тому, що я ще паралельно працювала в школі.
Для новачка роботу знайти простіше, бо компанія вирощує людину під свої потреби.
Вакансій для новачків, як виявилося, навіть більше, чим я очікувала.
Друзі, я вас вітаю. Сьогодні в нас ще одне чергове інтерв'ю з нашою випускницею Юлією та зі мною, з інтерв'юером Максимом, викладачем та ментором Академії I T.LIFE. Я вирішив запросити сьогодні до нас Юлію, бо вона успішно закінчила навчання, працевлаштувалася та вже має за плечима технічний бекграунд щодо роботи тестувальником. Живий приклад того, як людина однієї професії стала тестувальником і повністю змінила зараз своє життя. Я дякую Юлії заздалегідь, що вона погодилася пошарити на нас її досвід. Юля, якщо не проти, я перейду до тебе. Розкажи трошки про себе, чим ти займалася до I T і чому саме вирішила прийти в I T.
Мене звати Юлія. Я працювала в школі понад п'ятнадцять років вчителем початкових класів. Відверто кажучи, я дуже втомилася від паперів, нескінченних перевірок, бюрократії. Оскільки зарплата вчителя залишається стабільною, тобто вона мало змінюється, а ціни дуже ростуть, я вирішила сама щось змінювати. І я почала шукати роботу онлайн. І я натрапила на курс тестування. Я вирішила, чому б і ні, можна спробувати.
Слухай, а чому саме тестування?
Коди мені складно вчити для програмування, а тестування вимагає аналітики, уважності, структурного мислення. Власне, це те, що ми, вчителі, маємо від природи, тому мені це легко.
А мені досі складно. І як проходило твоє навчання? Може, тобі складно було?
Ні, мені було дуже комфортно, тому що навчання було поділено по блокам і все подавалось поступово. Я навчалася після школи, тобто такий формат, гнучкий формат навчання мені був дуже зручний. Я спочатку переживала, що це щось складне, страшно було, але ти, Максим, пояснював все дуже доступно і також відчувалася підтримка колективу, і це мені допомогло.
І ось закінчила навчання і почався новий тоді етап пошуку роботи. Як ти готувалася до пошуку своєї першої роботи?
Вже під час навчання нам допомагали складати правильно резюме, правильно описувати свій досвід роботи, навіть якщо він не в I T. Ми проходили тренування зі співбесіди, тобто е, відповіді, запитання, які можуть бути, і це дало мені дуже багато впевненості. І ще під час навчання я подавала заявки в декілька компаній. Мені навіть прийшло запрошення в одну таку компанію на стажування.
Так, я це пам'ятаю, у Юлі такий досвід, вона ще під час навчання вже отримала офер на стажування та свою першу роботу. А стосовно інших вакансій, бо я знаю, що ти подавалася на декілька проєктів, щоб е, скористатися моєю порадою, було з чого обирати. Чи складно було знаходити та матчитися з першими вакансіями?
Насправді я трішки здивувалася, тому що а, вакансій для новачків, як виявилося, навіть більше, чим я очікувала. Звісно, я шукала ті вакансії, де було написано, що можна без досвіду роботи. Я подавала свої резюме в декілька компаній, звісно, не всі відразу відповідали, але через декілька тижнів я отримала запрошення в одну компанію і там почала стажування.
Я вам хочу сказати і тобі, Юля, на майбутнє, що для новачка роботу знайти простіше, бо компанія вирощує людину під свої потреби. Яким був твій перший проєкт після навчання, та якщо не секрет, скільки ти за нього заробила?
Перше завдання я вже отримала а, під час стажування. Те, що ми робили, воно не було навчальним, це була справжня робота, але під супроводом ментора. Потім мене офіційно вже працевлаштували, і за перший місяць стажування я заробила п'ятсот доларів, і це при тому, що я ще паралельно працювала в школі.
Це додатковий дохід, по факту.
Так.
Як змінилося твоє життя після цього?
В школі, на жаль, вже немає відчуття руху вперед, тому що, ну, я все знаю, все якось дуже стабільно. Я думаю, вчителі мене зрозуміють. А тут нова сфера, нові виклики, нові емоції. Перше за багато років я відчула, що я розвиваюся. Зараз я працюю віддалено, молодий колектив, гарна зарплата. Я задоволена.
І я задоволений. Ти реально гарний приклад успіху та людини, котра замотивована та пройшла цей шлях. Юля, в мене є особисте питання від себе. Скажи, будь ласка, що б ти порадила зараз зі свого рівня та досвіду тим, хто ще сумнівається?
Не бійтеся, а головне почати. Якщо в мене вийшло, то і у вас також обов'язково вийде. Головне бажання і не здаватися.
І ще в мене вийшло. <laughs> Додам, що в мене також вийшло, а я не дуже розумна людина. Друзі, ось вам реально живий приклад людини, котра змогла. Просто взяла та зробила. І зараз ні про що не шкодує. Юля, я бажаю тобі успіху у побудуванні кар'єри. Ти ж знаєш, що ти можеш до мене звертатися за консультаціями кар'єрними, друзі, а я вас чекаю на навчанні та на наступному інтерв'ю вже буду вас інтерв'ювати. Усім щастя, здоров'я, па-па.
Дякую, до побачення.